Приступають до гасіння пожежі, застосовуючи основні прийоми гасіння лісопожежними модулями. Рятувальним човном доправляються рятувальники та представники Кременчуцького лісового господарства.
Інсценування пожежі, затримка уявних злочинців-паліїв та евакуація постраждалих. Сьогодні рятувальники взяли участь у комплексних навчаннях по організації гасіння пожеж у природних екосистемах, зокрема заплавах річки Дніпро. Вони відпрацювали всі алгоритми і взаємодію з іншими службами, які також задіяні в ліквідації вогню. Під час навчань залучали різноманітну спецтехніку – пожежні автоцистерни, рятувальні катери, піротехнічні автомобілі, а також снігоболотоходи «Богун-2», які однаково ефективні як на суші, так і у воді.
Доводилося потрапляти в різні ситуації. Саме така була, ну, масова, скажімо так, неприємна — це Херсон, а саме Каховська ГЕС, ліквідація наслідків повені в місті Херсон. Евакуація людей, доставка гуманітарного вантажу, також тварин доводилося евакуювати, песиків, котиків. Ну, це було основним.
На командно-штабних навчаннях побували начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, міський голова Кременчука Віталій Малецький, начальник головного управління ДСНС України в Полтавській області Андрій Хижняк. Усі запрошені та гості відвідали різні локації, на кожній із яких працюють відповідні спеціалісти.
Досить часто людина сама не усвідомлює, що їй потрібна якась допомога. Людина перебуває в стані шоку, в стані істерики, в будь-іншому стані. Ми на місці спілкуємось і пропонуємо перейти в будь-яке затишне місце. І у нас є валіза психолога, де наявні різноманітні предмети.
Серед рятувальників Полтавщини, які взяли участь у навчаннях, був і Андрій Гречаний, який нещодавно пробіг 21 кілометр у повному спорядженні бійця ДСНС, присвятивши це загиблим колегам з Харкова.
Ви пробігли марафон в повному спорядженні. Тисну вам руку, дякую.
І у нас є амбітний план, Андрій зараз тренується, хоче зареєструватись на рекорд України, відповідно пробігти найшвидше цей марафон знову ж у спорядженні, так, Андрій?
В найбільшому спорядженні, найважчому.
Найважчому спорядженні, да.
На вашому спорядженні.
Тому в ближайший час наш рятувальник, я думаю, підготовиться і покаже найкращий результат в Україні і встановить рекорд України.
Будемо сподіватися і підтримувати. Дякую.
Щиро вдячний.
Загалом, сьогоднішнє гасіння умовної пожежі відмінно продемонструвало всі навички та знання рятувальників. Професіоналізм та злагодженість дій – це запорука успішної боротьби з вогнем.
Вся техніка працює, все, що потрібно, люди працюють. І те, що в нас сьогодні була задіяна і служба лісів, і ДСНС, найновітніша техніка і на суші, і на воді.
Із використанням піротехнічних засобів і особисто пересвідчився, як працює штаб.
На мою думку, підрозділи і служби взаємодії справились на відмінно. Сьогодні ми також показали роботу штабу, який в нас є і який буде задіяний, і презентували концепцію розвитку Державної служби надзвичайних ситуацій в межах нашої Полтавської області.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.